Ми півроку не працюємо. І, да, і ось ми прийшли.
Яка зараз? Яка зараз суть зібрання?
Зібрання суть. Приїжджає наш хазяїн, який має дев'яносто сім і дві десятих процентів акт, е, майно все належить Бойкові. Ігор е, Ярославич Бойко, все майно йому належить. Ось за- ми з ним разом, п'ятсот чоловік нас осталося, і ми, ми хочемо зайти, щоб працювати, але нам туди не дають. Вони закриваються, вони не виходять, не показують документи на основанні чого. Просто міліція приїжджає, вони починають бити вікна і кажуть, на нас нападають. Ми там навіть не були, а вони таку брехню. А міліції навозять з усієї України. Нащо таку показуху робить? Чому сам цей депутат Пашинський не приїде? Да, йому треба бізнес. А як нам жити? П'ять місяців ми без зарплати, без копійки. У мене нема пенсії, я сама живу. За що платить квартиру? Завтра прийдуть, відріжуть світло, газ. Ми ні на кого не кидаємося, ми прийшли і хочемо, щоб вийшов, щоб вийшов начальник, об'яснив, на якому він основанні сидить у Білому домі і не дає нам працювати. Вони сиплють з вогнегасників порошок на нас, міліцію визивають. І до їх міліція їде, бо це, бо це депутат Пашинський. А чому нам нема підтримки? З простим людям. Ці люди всі тут по сорок років, по п'ятдесят працюють, я менше. Але вони коли зайшли на фабрику в четвер, вони плакали.
Ще нас
Вони все життя там попрацювали. Для їх це дико, щоб сьогодні в нас така влада, щоб нам не давали працювати. У нас Конституція взагалі-то, я не знаю, про що в нас Конституція, да ніде не в одній країні світу такого немає, якщо як у нас.
Це сьогодні. Сьогодні
Влада не може зовсім нічого не вплинути, зовсім не впливає ніяк. І це вже твориться півроку.
я числюся за житомирські ласощі. Чого мене не пускають? тридцять вісім років проробила я сьогодні. Куди мені йти на старость років? Чотири роки до пенсії.
Це жах.
До начальника, хай він бере мене, щоб я там йому пол мила. Скажіть, будь ласка, скажи.
Це великий жах, це дуже жах. Це такої країни, як наша Україна, ніде немає.
тридцять вісім років віддала фабриці, фабриці тридцять вісім років сьогодні. Він сьогодні питає, де я працювала.
Це жах.
Ось я працювала. Із дитинства, після школи, сімнадцяти років. Більше я нічого, на старость мене нікуди не візьмуть.
Це великий. Як живе Україна і сьогодні таке місто здорове, нас тільки давлять міліцією, лякають, все время пригонять з усієї України міліцію звозять і все. І вони бояться. Вони бояться, міліція зранку приїжджає, в вікнах сидять, міліція вже є, вони раді.
Що, міліції по скільки платять? По тисячу за два часа, за три часа, тітушкам п'ять тисяч за те, що вони пустували.
Як вони перв, це, я зайшли, то тоді їх оце, тридцятого чи тридцять першого числа, вони ж меру понароблювали тоді. Прийшли це, з бомбами, з гранатами
Унічтожили лабораторію.
З ножами.
поприходили, з ножами, з усім поприходили.
Порошка, скільки було порошка, і це все зафіксовано, і чого не приймають?
І, і ми мусили вийти.
Чого не приймають мір ніяк?
А чого Рудика зняли?
Вже п'ять місяців ми без роботи, взагалі сидимо.
Чого Рудика вже зняли? Другого під... поставили, що він за народом.
І люди тут стоять.
Він за народом, хто за народом? Ніхто.
Вони не стоять за когось, не відстоюють, вони відстоюють свої права на працю, щоб вони хочуть працювати. День у день брешуть, одна брехня, більше нічого. А люди, це крик, крик душі.
Ми вже пожилі люди. Що нам треба? Нам робота треба, а не що прийшли дійсно з палками, з дубинками, машини дивиться.
Це крик душі. У людей крик душі, люди хочуть працювати, людям нема де дітися.
А в АТО їдьте, в АТО їдьте, захищайте там, Донбас захищайте.
Діти в тому є, тут я це є. Їх пригнали богаїв сюди.
Дуже важко. І нас тоді так оточували, ми з ними говорили, але ніхто, не, ніхто на нас не реагував.
Працівники Житомирської кондитерської фабрики. У нас сьогодні з вами тут, як завжди, збори колективу, де ми з вами зустрічаємося, спілкуємося, обмінюємося враженнями. Е, сьогодні у нас, по ідеї, мали бути збори, але е, вчора наша ініціативна група записалася на прийом до нового керівника е, поліції в Житомирі і в Житомирській області, до Печененка В'ячеслава Петровича. Ми тільки що до В'ячеслава Петровича підходили, він сказав, що да, е, зустріч наша запланована так і буде. Вона буде в три години в будівлі М В С на робочому місці В'ячеслава Петровича. Е, тому я пропоную е, нам зараз тут е, не збиратися далі, а спокійно, потихеньку йдемо до будівлі М В С. Е, там зберемо ініціативну групу, яка піде до В'ячеслава Петровича на збори. І там В'ячеслав Петрович розкаже все, що він думає про нашу ситуацію, коли він е, вирішить питання е, оцеї, цього хаосу, який відбувається, і коли ми з вами все-таки попадемо на робочі місця, коли ми почнемо працювати.